Для того, чтобы найти вот это, даже в ничтожном, вот это полезное, Господи. Благослови нас в этом. Мы очень нуждаемся, и мы жаждем Тебя, Иисус. Мы, мы нуждаемся в Твоем благословении, мы нуждаемся, Господи, в Твоем Святом Духе. Мы нуждаемся в том, чтобы Ты наполнял нас, Господь, и изливал его, Господи, исполняй нас Духом Святым, чтобы мы выходили отсюда преображенные, чтобы люди, Господь, видя, какие мы возвращаемся отсюда, задавались вопросом, что они там делают, что они выходят такие радостные. Боже, благослови, благослови, Господи, и помоги, Господи, каждому получить эту радость, радость, которая не зависит от обстоятельств, ту радость, Господь, которая дается Духом Святым, ибо это плод Святого Духа. Боже, благослови. Мы все нуждаемся в Тебе, Иисус. Мы прославляем Тебя и воздаем всю честь, всю славу, всю хвалу единому Тебе, великий, славный и любящий наш Бог, Отец, Сын и Святой Дух. Аминь.
Громче.
С Леней говорила, надо посадить людей. И Леня согласился, потому что сколько не поем, это.
Присідайте, будь ласка.
Тебе любовь святая, другой такой не знаю. Я хочу, чтоб она направляла меня. Я хочу, чтоб она направляла меня. О, Иисус Господь, Ты будешь рядом и откроешь мне любовь свою. Не нужны богатства и награды, только Ты наполни жизнь мою. О, Иисус Господь, Ты будешь рядом и откроешь мне любовь свою. Не нужны богатства и награды, только Ты наполни жизнь мою. Наполняй собой, Господь Иисус. Христос, Ты утешение для наших душ спасение, Ты источник живой, хочу быть вечно с Тобой. Ты Источник живой, хочу быть вечно с тобой. О, Иисус Господь, Ты будешь рядом и откроешь мне любовь свою. Не нужны богатства и награды, только Ты наполни жизнь мою. О, Иисус Господь, Ты будешь рядом и откроешь мне любовь свою. Не нужны богатства и награды, только Ты наполни жизнь мою. Не нужны богатства и награды, только Ты наполни жизнь мою. Не нужны богатства и награды, только Ты наполни жизнь мою. Наполняй собой, Господь святая, другой такой не знаю, Ты источник живой, наполняй нас собой. Ты источник живой, наполняй нас собой. Наполняй, наполняй, наполняй собой, Господь Иисус. Наполняй, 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 наполняй собой, Господь Иисус.
Слава Господу!
В кожній церкві є названня, і в мене є названня. Самозванець. Друзі, я <laughs> не співак, але завжди люблю славити Господа і бажаю завжди його прославляти, як можу і наскільки це ми розуміємо. От, тому хай Бог нас благословить і допоможе служити Богу так, як ми можемо служити. І тому я хочу заспівати пісню.
Куди піду, куди від тебе, Христос, Христос, куди піду? Де зможу я навік для себе спокій і мир душі знайти? Де зможу я навік для себе спокій і мир душі знайти? Хто мені скаже правди слово, в розбите серце силу дасть, щоб я тонув в святій любові і міг її братам подать. Щоб я тонув в святій любові і міг її братам подать. Хіба піду, де розлилися безшумний сміх та п'яний спів? Я там же був, я так втомився, там чорна хмара темних днів. Я там же був, я так втомився, там чорна хмара темних днів. Як цвіт на квітці завсихає, як лист пожовкне облетить, так і кінець їх всіх чекає, о ні, не можу це любить. Так і кінець їх всіх чекає, о ні, не можу це любить. Куди піду, куди від тебе, Христос, Христос, куди піду? З тобою буду, бо без тебе ніде я щастя не знайду. З тобою буду, бо без тебе ніде я щастя не знайду. А зараз разом з вами давайте станемо заспіваємо. Бажання появилося.
Хай не сумує той, хто славить Бога разом. Хай не сумує той, хто славить Бога, хай не сумує той, хто прославля Христа. Хай не сумує той, хто славить Бога, хай не сумує той, хто прославля Христа. Тому я співаю, співаю, алілуя, хай не сумує той, хто прославля Христа. Тому я співаю, співаю, алілуя, хай не сумує той, хто прославля Христа. Хай не сумує той, хто вірить в Бога, хай не сумує той, хто вірує в Христа. Хай не сумує той, хто вірить в Бога, хай не сумує той, хто вірує в Христа. Тому я співаю, співаю, алілуя, хай не сумує той, хто прославля Христа. Тому я співаю, співаю, алілуя, хай не сумує той, хто прославля Христа. Хай не сумує той, хто любить Бога, хай не сумує той, хто полюбив Христа. Хай не сумує той, хто любить Бога, хай не сумує той, хто полюбив Христа. Тому я співаю, співаю, алілуя, хай не сумує той, хто прославля Христа. Тому я співаю, співаю, алілуя, хай не сумує той, хто прославля Христа.
Моя душа так часто втомлена на цій землі, де сум і гріх. Не раз в сльозах і розчарована, хто поміч дасть душі моїй, хто поміч дасть, хто так зігріє, хто зрозуміє біль душі. Лише в тобі знайду я радість, лише в тобі знайду спокій. Прийди ти до мене, зайди в моє серце, зігрій ти мене, обійми, як дощ в літню спеку напоює землю, наповни мене, Дух Святий. Дай зрозуміти Твоє слово і в серці своїм зберегти, щоб відсіч міг я дати злому і переміг у боротьбі. Нехай не буде в моїм серці місця для смутку і журби, нехай завжди в мені панує мій Бог живий, мій Дух Святий. Прийди ти до мене, зайди в моє серце, зігрій ти мене, обійми, як дощ літню спеку напоює землю, наповни мене, Дух Святий.
Боже, мы так жаждем Тебя. Твой Святой Дух пусть наполняет наши сердца. Мы очень нуждаемся в Тебе, Иисус, Дух Святой. Только Ты можешь дать утешение. Только Ты снимешь эту боль души. И мы благодарны, что мы приходим сюда, потому что Ты даешь радость, Ты даешь покой. Ты, Господи, поднимаешь нас. Слава Тебе!
Прийди ти до мене, зайди в моє серце, зігрій ти мене, обійми, як дощ літню спеку напоює землю, наповни мене, Дух Святий.
Прийди ти до мене, зайди в моє серце, зігрій ти мене, обійми, як дощ літню спеку, напоює землю, наповни мене, Дух Святий.
Скажемо слава Богу, друзі. Сестра одна питає, як це ти приїхав? Знаєте, а я сплю спокійно, і сниться мені сон, що я не знайду дорогу в Балабаново. Тому знайшли дорогу, і хай Бог благословить нас, друзі, щоб ми могли славити нашого Господа і щоб Бог благословив нас. Я дякую Богові, що тут прославляється ім'я Бога. Я дякую Богові, що ми можемо разом, наскільки ми можемо трудитися во ім'я нашого Господа Ісуса Христа. Знаєте, Бог завжди бажає, щоб ми могли трудитися для Нього, славити Його. Знаєте, я зараз з братом Леонідом говорив перед цим, от, і з Віфанією говорив. Знаєте, ми зараз біля двохсот чоловік у нас по селах, де ми кожну неділю об'їжджаємо їх. Знаєте, не вважає Галицинова, де зараз теж хочуть там далі, щоб і там діло здвинулось. Хай Бог благословить, друзі. Тому, коли ми трудимося для Господа, і коли ми, Бог бачить твоє і моє бажання, коли Він бачить і чує, що в тебе є бажання іти євангелізувати, розказувати про Бога, ви знаєте, Бог завжди виходить на зустріч. Коли ми не тільки на місці, знаєте, а десь хоч, хоч де-небудь, а хоч де-небудь, і Бог тоді, ну, ще більше благословляє, як благословляв. Знаєте, ми дякуємо Богові, що Бог не оставляє нас, що Бог чує твої і мої молитви. Але буває тоді час, коли Бог не чує. І таке буває. Знаєте, в нас зараз така зараз картина, яку ми наблюдаємо, яке, яку милість явив Бог в церкві. Брат Олександр, оцей, що з Херсона, пам'ятаєте, у вас був?
Його дитинка ота одна менша, друга більша. І той вже два роки вона не могла їсти те, що їдять люди. Їй не можна було ні творога, ні молока, ні цукерки, нічого не можна давати. Я коли їх запросив до себе додому, вони говорять, те не давайте, те не давайте, те не давайте, те не давайте. Ну і дитинка така, ви бачили, маленька, ви знаєте, але це вже, мабуть, буде дві з половиною неділі, чи три, я не знаю, так, дві з половиною. Кажу, Саша, ну давай помолимося, що в церкві. Ну, та каже, вже молилися, вже було кругом, і були в Києві, де ми тільки не були. Каже, якщо вам розказати, скільки грошей ми розтратили на це. Але, друзі, проста молитва. Коли ми саме помолилися за цю дитинку. І проходить тиждень, і дружина носить і каже, бачу, вона вагу набирає. Стала давати все, що є. І молоко, і сир. То сказали врачі, нельзя, бо сразу діатез вискакує, нельзя їсти. Але, каже, зараз дитинка росте, і вона набирає вагу. Скажемо, слава Богу, друзі. Бог з нами і Бог любить кожне серце. І тому небагато, але є, коли Бог відповідає, але є час, коли Бог мовчить. І тому моя тема проповіді. Що ти робиш, коли Бог не відповідає? У кожного є свої питання, у кожного, я думаю, в кожного є, що питаєш, а відповіді немає. Знаєте, нас одна сестра підійшла, вони з баптистів, приїхали із десь Станіславова, він пастир з дружиною, знаєте, і, але хочу чути, що Бог каже. Хочу чути, що Бог каже. Знаєте, і вона захворіла дуже. Вот, в неї назначили хімію, і вона думає, іти на ту хімію, не йти на ту хімію. Ну, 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 ну що робити? І каже, слухайте, ну, ну, ну може Бог вам щось, щось дасть, напрямок, ну що мені робити далі? Знаєте, не хочеться йти. Ви знаєте, коли я поставив цю нужду перед Господом, і Бог каже, що дорога до неба, що розстояння є, що йти. Але треба пройти через вогонь. І вона каже, йду хімію приймати. Ви знаєте, для неї оця відповідь була, але треба пройти через вогонь. Чому так Бог веде, друзі, ми не знаємо. Одного зцілює, другий проходить через вогонь, але ми знаємо, друзі, саме головне, не повторить чотири помилки Саула.
Чому Бог перестав відповідати Саулу? Знаєте, я себе там знайшов. Хоча сам цю проповідь готував, да, і сам себе там і знайшов. Які помилки, буває, ми робимо, що в нас зразу Бог відповідає, а тоді Бог чомусь починає мовчати і не відповідає. І в цих помилках, друзі, застряг Саул. І тому, коли ми читаємо книгу Біблію, це буде з тринадцятої глави, перша помилка, яку зробив Саул, це своєвілля. Тобто своєволіє, проявив своєволію. Бог говорив з Саулом, Бог відповідав, Бог давав йому і силу, і так далі. Але коли у нього проявився перший гріх своєвілля, ви знаєте, Біблія прямо каже, підійшов до нього Самуїл, який його благословляв на служіння, і підійшов і каже: слухай, почекай мені сім днів. Ось тут ми коли читаємо тринадцята глава, да? Він чекав, восьмий вірш, сім днів назначених. Тобто Бог проговорив до Самуїла. Самуїл проговорив через до Саула. Чекай мене сім днів. І тут Біблія каже, що він чекав сім днів, все ще не приходив у Галгал Самуїл. Тим часом військовий народ став від нього розпорошуватися. Тобто люди стали розбігатися. І тут він заметушався. Що робить далі? Самуїл сказав, чекай, але він бачить другу картину. І тоді він каже, принесіть. Що треба для того, щоб принести для жертви? Несіть, я принесу жертву перед Богом. Що заборонялось йому це робити? І він бере цю жертву, назначену, приніс. Тільки приніс жертву, а тут приходить хто? Самуїл. Знаєте, тут я сам для себе, знаєте, я так дивився. Але Самуїл сказав, одинадцятий вірш, що ти наробив? Знаєте, я так аналізую свою життя і часто себе знайшов, от зараз, я сьогодні тільки обратив на це внимание. Що ти наробив? І знаєте, бувають такі помилки, що ти їх зробиш, а тоді вже тяжко їх і поправити. І коли Самуїл сказав йому, Саул, що ти наробив? Він що, мовчить.
Ну, згрішив. Друзі, коли люди починають служити Богу, часто проявляється своєволіє. Я коли дивився по словарю, що таке своєволіє, це люди, коли йдуть по своєму розуму. І вони ніколи не звертають увагу на посторонніх. Ось як він думає, він так і йде. І ви знаєте, і Саму-, Самуїл, коли проговорив, ти мене чекай, а він не чекав. Друзі, ми друг другу потрібні для того, щоб, знаєте, ми могли помітити наші помилки, щоб Бог не сказав, слухай, що ж ти наробив? Але наробив уже пізно. Перший гріх – своєволля. Знаєте, багато людей, у нас зараз десь до ста чоловік кожну неділю приходить невіруючих, це мінімум сто. А буває і більше. Знаєте, ми определяємо по хлібу. Знаєте, отак, коли хліб роздаємо, да, то ми бачимо. От коли триста, коли двісті вісімдесят роздаємо, ну і рахуємо наших членів церкви, їх то сто тридцять, як коли. Знаєте, то в кожного свій розум. Оце це своєволля. Він рішив отак іти до Бога. І думає, що він іде правильно. Йому не потрібен там не пастир, йому не потрібні ні друзі. Ви знаєте, ось вона йде отак і каже, отак, отак я буду йти до раю. Так можеш не дойти. І Бог може проговорити, що ж ти робиш? Чи що ти наробив? Прислухайся в церкві, прислухайся, що кажуть. Ви знаєте, у нас ось приймали водне хрещення, де зараз у нас в ноябрі місяці опять буде водне хрещення. Знаєте, і так підходимо, з людьми говоримо, да? А в їх своя воля, свій розум, свій напрямок отак іде. Ну, кажу, а чого ти не приймаєш водне хрещення? Я сама не знаю. Ну і людина йде в своєму розумі. І так, перша помилка, друзі, хай Бог збереже нас від самовілья. Як я думаю, це є так найправильніше і так треба йти. Ми друг друга доповняємо. Друга помилка, яку зробив Саул, це була п'ятнадцята глава, двадцять третій вірш. Ось, це його вже друга помилка, яку він також робить. Опять іде. Бог йому каже, ти пам'ятаєш, як Амалік не пропустив євреїв? От пам'ятаю, читав же ж закон. Так от я ж тобі кажу, все, що є, уничтожь і повертайся. І ось він повертається. Повертається, Самуїл каже, ну як там у тебе? Все добре, все виконано. А що я чую? Бліяння овець.
Друга помилка – неповна покора Богові. Тобто він покоряється Богу, але не повна покора Богу. Люди, ми говоримо, не поступи, чи ж не допусти оцих чотирьох помилок в своєму житті, що ти можеш відповідь від Бога тоді не получати. Як то, Господи, я все зробив. А що ти? І от дивіться, опять пішов, вроді все знищив худе, а там написано, худобу велику, бичків пооставляв, овець кращих, царя Агага оставив. Ви знаєте, що ж ти робиш? І тут двадцять третій вірш, дивіться, що написано. Адже непокірність, бунт, такий же гріх, як чаклунство, а своєвір'я, як злочин ідолопоклонства. І так, своєвір'я, і тут неповна покора Богу. Друзі, добре нам дивитися сьогодні, наскільки ми покоряємось Богу. Сьогодні, знаєте, люди, коли приходять, я завжди обходжу весь зал. Без десяти я починаю проходити, особливо невіруючі люди, да, і знаєте, вітаю їх і говорю, знаєте, і ось вроді віра, але повної покори до Бога немає. Вона трошки оставляє Амаліка. Надо оставити, щоб він жив у його серці. От як ви думаєте, таке питання? Кажу, ну, чого ж ви не приймаєте, у нас Балабановки, водне хрещення. О, а що діти скажуть? А що чоловік скаже? Знаєте, і цей Амалік